E&L. Магазини окремо
Було приємно.
Правильні магазини на 120 куль. Вітаю, друзі! Сьогодні розпакуємо моє поповнення. Як кажуть, деталі дуже важлива річ. І перше, що я побачив, це красива коробочка. Фірмовий стиль E&L. А всередині 4 магазини, кожен окремо запакований та перекладений. Коротше, вони молодці. Мені приємно, коли виробник витрачає трішечки більше, аби нам з вами було приємно. А тепер про ТТХ. Механічний магазин на 120 куль за місткістю належить до категорії Mid-Cap. Кращий варіант для АК-серії від E&L, АК та АК-47, однак також підійде і до приводів від інших виробників. Репліка імітує стандартний радянський магазин на 30 набоїв калібру 5,45. Для більшої копійності корпус виконаний в коричневому кольорі, близькому до відтінку бакеліту. З міцного пластику важить він 145 грамів. У коробці йде 4 магазини. Як же приємно казати «у коробці». А у мене на цьому все. Замовляємо правильні магазини і головне в правильному місці. І не забуваємо ставити вподобайку, підписатись, якщо досі цього не зробили. Переказуємо гроші у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги і Ready for Strike!